Шалом, це Славко. Я збирався говорити з вами усіма за долю нашого бідного Захара Прилєпіна, а доводиться говорити за нашого броварського міського голову. Ні, не з тим же наміром. Просто мені цікаво, як далеко зайде ця декомунізація, деімперіалізація броварів. Я скажу, що те, що вирубують великі дерева, те, що їх навмисно нищать, я то розумію, для чого це робиться. Я то бачив аерофотосйомку німецьку сорок четвертого року броварів і знаю, як мало дерев тоді росло в Броварах, який насправді степ тут був перед війною сорокового року, сорок третього, сорок четвертого року, за зйомками, за фільмами. То думаю, що аж таке масштабне, як це сказати, змінення природи їм не вдасться. Не вдасться їм знищити сліди радянської влади, не вдасться, не, не вдасться знищити все, що тут понасадовили. За планом преобразування природи сталінським. Сталін вам може не подобатися, але план преобразування природи дозволив Україні стати зеленою. І як би ми її не вирубували, коріння лісополос, тих зараз, що через війну гинуть на півдні, на сході, воно лишиться і знову дасть пагони, дасть приріст. А от те, що робиться в Броварах, я не розумію, для чого це робиться. У мене є кілька гіпотез нищення дерев в Броварах. Ну, по-перше, найпримітив... Перше, ту, я скажу Асіна, хто-то став сумасшедший во главі Зеленстроя. Це Асіна гіпотеза, і я теж в тому, що що, що-то безумненьке в этом нищенні дерев є, в цих наїздах на дерева. Вчора, ви знаєте, сьогодні це ж зрізали велику тополю з гніздами. Друге, це якісь протестанти. Ви знаємо, що тут проходять отут, от прямо проходять молитовні сніданки, якісь протестантські, вони можуть наближити Армагеддон, вони хочуть наблизити кінець світу. Це цілком можливо, бо ви знаєте, що земля гріється, це правда, і гріється воно в Україні більше, ніж, на жаль, в сусідніх районах. Україна є чемпіоном приросту середньорічної температури. Вважається, що це не тільки через погодні умови, але й через нагрівання земного ядра. Я за що купив, за те і вам продаю, я його не вимірював температуру. Але те, що Україна гріється пріоритетно, це помітно. Це друга причина, що вони хочуть наблизити Армагеддон, наблизити кінець світу. Так вони хотять исполнить волю Господню, власне, пророцтво Іоанна втілити. Але це, я скажу, марнота марнот. Третя причина, вони хочуть зробити місто комфортним для тимчасово переміщених осіб зі сходу та півдня. Всі отак от жахливо обрізані дерева ми могли спостерігати до війни в Херсоні. От воно так все уйобічненько виглядало. І от таку от уйобічність хочуть надати нашому місту, щоб воно було психологічно, ментально комфортним для наших співвітчизників зі сходу та півдня. Це ще одна причина. Четверта причина, може, вони хочуть знищити екосистему броварську, змінити її, бо набіг на екосистему, ви знаєте, броварів триває вже дуже довго. По-перше, це високі фундаменти парканів, нищать нашого їжака, нищать гнізда припутня на великих деревах, це віхіря, нищать кольчату горлицю, сойку навіть те, що тут з'являється.
Білку витісняють. Тут на силу загніздиться кілька пар білок в цих Броварах, трохи вистачає, знаєте, добрі люди, он сажають горіхи, навіть перед виконкомом трохи є білки в місті, трохи є яблуні, трохи є горіха, трохи якось живе вже білка в парках, але знову треба порізати високі дерева, понищити білку, вигнати білку. Ви говорите, б'єте Орлов, з ким ви останетесь? Я от хочу спитати нашого любого міського голову. Хай він краде, це добре, це правильно, кожен українець крав, краде і крастиме, з цим нічого зробити не можна. Але знищенням нашого міста щось таке зробити можна. Нащо пересирать то, звідки ти підеш, свій любий, як оце твій населений пункт називається, ти все одно туди відправишся. То нащо ти нищиш Бровари? Я хочу сказати, ясно, що на папері оці всі посадки дерев, які засихають на сімдесят відсотків після посадку, воно виглядає оптимістично. Але якщо взяти практику лісосек, то якщо ми візьмемо на вісімдесят років, поділимо цикл росту дерев, то одну вісімдесяту, допустимо, треба великих дерев в місті рубати, різати, а різу, ріжуть більше. Стоять пінки, як після артобстрілу. Це що, така от солідарність тим, ті зі сходу нищать нас, а цей нищить нас зсередини. Я скажу, що такими темпами ми в Броварах скоро будемо жити в пустелі. На щастя, саксаул він поки не нищить, саксаул він поширює, вже тут десь дванадцять кустів саксаулу я нарахував, може саксаул нас і порятує. Перейдемо в юрти. Ну, ясно, що потребління електроенергії зросте, треба буде, тіні нема великих дерев, тіні нема в цих старих хрущовках, треба ставити кондиціонери, буде сипатися проводка, будуть, будуть відключення, я скажу, ну що я можу сказати. Господарники з нас ніякі, а вже екологи броварські, то просто, я скажу, жах. Бай.